Законодавство передусім говорить, що якщо людина не досягла повноліття, вона може працевлаштуватися, але за певною процедурою. За певною віковою категорією це може бути за згодою батьків або піклувальника. Це обов'язкове укладання письмового трудового договору. Це обов'язкове врахування вікової категорії необхідності проведення медичного огляду, якщо людина не досягла 21 року віку. Це обов'язково забезпечення певного стандарту робочого тижня не більше 36 годин. Це можливість поєднувати роботу і навчання. Ці гарантії вони є. І сьогодні законодавець і державні інституції говорять, що на це треба звернути увагу, тому що багато велика кількість людей, дорослі сьогодні пішли з лав Збройних сил України, і діти, допомагаючи батькам, пішли на роботу до суб'єкту господарської діяльності, а вже суб'єкт має забезпечити право дитини як на працю, так і на здорові і безпечні умови праці. Це і право, і можливість мати безпечні умови праці, це і право на відпочинок, це і право на відпустку, це і право на належні кошти, які гарантує держава, це і право на пенсійне забезпечення через деякий час, коли ми досягнемо певного віку. Це право на лікарняне, це право на страхування на випадок безробіття. Це можливість почуватися себе захищеною. Людина, яка відчуває себе захищеною, вона має трошки більший індекс щастя.